Шановне товариство, як завжди в понеділок разом з вами підсумовуємо події тижня, що минув. 15 березня відбулася апаратна нарада за участю начальників відділів, керівників установ та апарату Медвинської сільської ради, в ході якої обговорено низку актуальних питань життя нашої громади. Одне з головних питань – узагальнення інформації про результати огляду робочою групою стану комунального майна та територій сіл громади. Учасникам наради було дано протокольне доручення щодо подальшого опрацювання потреб, визначення об'ємів, пріоритетів та розрахунку орієнтовної вартості виконання необхідних робіт. Також на нараді було обговорено підсумки проведення щорічної оцінки виконання посадовими особами місцевого самоврядування, службових обов'язків і завдань за 2022 рік та заслухано інформацію від начальника фінвідділу Світлани Панасенко про зміни до 590-ї постанови Кабінету міністрів України. Уже 2 тижні, як у Медвинському ліцеї завершено роботи з реконструкції котельні. Демонтовано старий котел та встановлено і підключено новий потужний котел на 700 кВт. І це лише перший крок до модернізації всієї опалювальної системи ліцею, яка не оновлювалась з минулого століття. Завершився мій двохтижневий виїзний прийом. На минулому тижні проведено прийом громадян в селі Побережка, Митаївка та Закутинці, на який загалом прийшли 9 осіб. Хочу подякувати всім, хто звернувся зі своїми запитаннями, зауваженнями, пропозиціями та побажаннями. Адже діалог, відкритість у спілкуванні є запорукою ефективного вирішення проблем. Щодо медицинської галузі громади, лікар Людмила Вергуляцька продовжує приймати громадян в ФАПах громади. За тиждень до неї звернулося 38 осіб, в Браному полі 20, в Щербашинцях 10 та 8 у Дмитренках. Завдяки постійній спільній роботі в громаді з пошуку та налагодженню співробітництва з благодійними фондами та організаціями чергову гуманітарну допомогу отримав Центр надання соціальних послуг. Цього разу від благодійного фонду Help for Ukraine в особі Оксани Улан отримали теплий одяг, дезінфектори, стільці, прикроватні тумби з відкритими столиками, тонометр, гумові рукавички. А Медвинський дитячий садок «Капітошка» за сприяння Департаменту освіти і науки Київської обласної адміністрації та відділу освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради отримав від Lions Club International з Франції генератор потужністю 8 кВт.
У культурному житті нашої громади відбулася визначна мистецька подія – зустріч з відомим українським кінорежисером Олександром Денисенком та показ його кінофільму «Тарас Повернення». Всі, хто прийшов на зустріч, з задоволенням поспілкувалися з режисером та отримали масу вражень від перегляду кінострічки. Дякую начальнику відділу культури та туризму Вікторії Микитенко та працівникам відділу за організацію даної зустрічі. 14 березня в нашій державі відзначали День українського добровольця, тих, хто став на захист незалежності України за покликом серця. Я ще раз хочу подякувати всім, хто боронить нашу державу, адже нині добровольцем став увесь український народ, і ті, хто став до лав ЗСУ і територіальної оборони, ДФТГ, і ті, хто всіляко допомагає захисникам. І ця готовність добровільно стати на захист України є запорукою нашої перемоги. А вчора своє професійне свято відзначали працівники житлово-комунального господарства. Отож, я вітаю всіх працівників КП «Медінвест» і бажаю кожному з них міцного здоров'я, мирного неба, оптимізму і віри. Продовжуємо всі разом і надалі працювати заради майбутнього громади та нашої держави. Слава Україні!